Троє львівських молодих художників Остап Лозинський, Оля Кравченко та Уляна Нищук-Борисяк презентують спільну виставку на тему мандрів у галереї «Зелена канапа». Ольга Кравченко у своїй творчості подорожує традиційно – літаком чи автомобілем, але свої картини складає ніби з пазлів. Пояснює, подорож ми собі плануємо з окремих деталей – чим їхати, де зупинитися, що з собою взяти. І лише під час подорожі усі частинки складаються докупи.
Мандри – це для мене є щось, що складається з чогось. Бо це був процес, який був до мандрів, а потім я почала думати, як виглядає, коли я вже приїхала і собі докупи складаю як пазл такі якісь частинки спогадів.
Остап Лозинський вирішив мандрувати, не виходячи зі свого помешкання. До хати ми звозимо свої враження від мандрів, сувеніри із поїздок. Маленькі дрібнички у домі – це спогад господаря.
Власне, мені було так цікаво помандрувати, подивитися насправді, що в мене є в моєму помешканні і які речі в мене викликає найбільше спогадів, бо спогади – це теж мандрівка.
А от Уляна Нищук-Борисяк взагалі вирішила мандрувати людськими думками. У кожного голова наповнена дуже різним – або позитивним, або негативним. І обираємо ми самі.
Думки, які постають в образах. І бачите, силует голови людини, який наповнюється якимись емоційними моментами, абстрактними здебільшого. Ось. Образ, який в нас виникає, образ з плюсом або з знаком мінусом. Тобто, розумієте, негатив і позитив.
Мандрувати, не виходячи з галереї, зможе кожен глядач до середини травня.